Доброго дня, Ігор. Знімаємо ваш обзор соняшника сорту БОМОНД. Оце поле дев'ять гектарів, не можу вам зняти далі, бо не видно, я в поле не піду, бо мокро. Отак це поле сіялося перший рік. Тут були дерева, корчували їх, здискували і посіяли отакий соняшник. От на сьогоднішній день четверте липня. Якби міг би зайти далі, би зайшов. Ну, вибачайте, не можу. От, оброблював без міндобрива, тільки було внесено два рази оприскування, фунгіцид, гербіцид, інсектицид і мікродобрива, і карбамід. Все, більше тут нічого не було. От як дойде цвісти, може вам ще раз знімемо. І якщо будемо молотити, скажемо, яка врожайність вийшла. Ну що ще можу? Ну ще можу ближче. От так зняти. Ну от якось так. От таке, от такий соняшник. Зайдемо трошки всередину. Ну от, познімаємо вам. Отут, в принципі, міжряддя, міжряддя п'ятдесят шість. Сіялося воно сівалкою звичайною. Не точно висівом, не, а й зерновою, простою сівалкою. Якось, якось так. Так, де воно фронтально? Нема. Такі соняшники. Вибачайте, бо дощ, не можемо більше зняти вам нічого. Ще вам знімемо так, щоб зрозуміли. Ну, соняшник який. Ну, це мій ріст, я маю метр вісімдесят. От бачите, от, от так він мені достає. От такий соняшник. Це вам добавимо ще таке. Дякую за увагу. Доброго ранку, Ігоре. Знімаємо соняшник, як я вам обіцяв, компанії «Агроритм». Соняшник сорту БОМОНД. Оце той соняшник, що я тобі казав, що посіяний по нулю. Він трішки менший від того, що я зняв попереднє відео, де було задисковано. От, щоб ти зрозумів, от він чуть-чуть нижчий, а от бачите, от вона нуль. Тут стерня, тут немає ніде дискованого. Але практично тиждень назад до дощу він був десь приблизно по коліно. Ну а зараз вже він десь має метр п'ятдесят, місцями і більше. Може, трошки нерівномірні сходи, але ми думаємо, що в загальному соняшник непоганий. Будемо чекати, як він зацвіте. Ну і що ми вже тут будемо збирати. Дякую, до побачення.